Є знижки на Рапіра 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Смарт Омега 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Плацебо замість ліків. Така медична обманка ефективна при лікуванні тривожних станів навіть тоді, коли пацієнт знає, що приймає пустушку. Це продемонструвало дослідження, яке провели американські вчені у штаті Мічиган. В експерименті взяла участь група людей з післяковідною депресією. Вони щоранку приймали ліки, які не мали ніякого впливу на психологічний стан, і про це учасники експерименту знали. Проте вже через 2 тижні експерименту рівень стресу у піддослідних значно знизився. І такого самого результату досягла і група, яка 3 місяці проходила спеціальну когнітивно-поведінкову терапію. Експеримент показав, що плацебо може допомогти людям знизити рівень стресу через силу переконання, що ліки діють, навіть якщо спеціальні медичні препарати для боротьби з депресією в них відсутні. У шампунях знайшли речовини, які порушують серцевий ритм. Про це пише ресурс Environmental Health на основі дослідження, в якому взяло участь 10 тисяч учасників. Ці речовини називаються феноли, органічні сполуки, які використовуються у виробництві не тільки засобів гігієни, але й є у складі пластикового посуду та консервних банок. І у помірних кількостях вони вважалися безпечними для організму людини. Проте дослідження показало, що невелика кількість певних видів фенолів є шкідливою. Зокрема, бісфеноли є небезпечними, адже затримують передачу електричних сигналів від передсердь до шлуночків серця. Це призводить до порушень ритму. В зоні особливого ризику жінки з надмірною вагою. Бісфеноли, які можуть викликати аритмію, є у складі шампунів та косметики, як доглядової, так і декоративної. Комп'ютерні ігри здатні омолодити наш мозок ефективніше, ніж фізичні вправи. Резонансне дослідження провели британські вчені. В експерименті взяла участь 1000 людей, які пройшли тест на пам'ять, увагу та сприйняття, а також розповіли, чи грають вони у відеоігри. Дослідження показало, відеоігри мають вплив на когнітивні функції мозку і покращують їх. Зокрема, мозок дорослих, які грають у відеоігри більше 5 годин на тиждень, здатен сприймати і обробляти інформацію так само ефективно, як люди молодші за них, в середньому на майже 14 років, і які не грають у відеоігри. Більше того, вчені спростували думку про те, що фізичні вправи теж покращують наші когнітивні здібності. Регулярні заняття спортом позитивно впливають на ментальне здоров'я в цілому, але у розвитку когнітивних функцій неефективні.